Друзі, сьогодні ми приїхали одвозити Сашу в моє село рідне, там, де я раніше жила. І от зараз ми будемо проїжджати мост, будемо їхати обратно, і ми вам все покажемо.
Річка Інгулець.
Покажемо. Ой, да. Ось яка красота тут. Вода, ми будемо їхати обратно, покажуть, як я навіть іскупнулась. Це кажу я. Кажи на мене. А
Приїхали до мамки, привезли Санька. У мами під двором квіти, як завжди. Такі гарні. Оця вуздичка класна, шикарна. А там на віконечку у кухні <laughs> стоять зайчики і котики. Іграшки з дитинства. Який гарний гладіолус у мамки, якийсь такий кораловий-кораловий, класний. Ага.
Ніч каміння.
І... Ні, її не можна їсти, Вероніка. І подивіться, яка красота. Декоративна клубніка. Я не знаю, для чого вона, її їсти наче не можна. Ну вона тут заплела уже весь садок. Було її пару кущиків. Така маленька, гарненька. Цікаво, для чого вона? Як завжди, традиція сходить під місточок на річечку у нас. Вже їдемо додому. Зупинилися, зараз спустимося, помочимо ножки. Ой, там качалок скільки. Качалочок скільки, клас. Ох, ми в дитинстві рвали цих качалок скільки. Пахне так м-м, водичкою. Вероніка булькається вже. Ну, вода холодна, ти не дуже там бо впадеш. <laughs> Довольна. Вода грязна, після дощу каламутна. Зараз підійду ближче, покажу. Хлопці зробили водопад, наки-, наложили камні. Оце ж той раз Міша, Саша, Андрюха. Бо взагалі тут бігла вода просто, не було такого шуму і ска-, спаду такого. А вони наложили каміннячко, щоб був водопадик. Ну, прикольно, цікаво. Рязки, дивіться, скільки.
Течение.
Вербочка. Класно. Бачите, мутна вода посередині біжить. З краєчку трошки така отстояна, а тут мутна.
Тоді давай закривай.
Друзі, оце поїхали. Їхали напряму на село до мами. Вирішили, що дорога там, ну там дійсно дорога дуже погана, вирішили поїхати навпростець. А так як сьогодні був дощ, а в них ще дужчий був дощ, чим у нас, ви подивіться, що робиться. Я Вові сказала зразу, що я пхати машину не буду.
Тут уже хтось.
Капець. Хоч би проїхати. Ну, видно, що люди їхали, трошки накатана дорога. Не знаю, що там буде далі. Зараз як застрянемо десь, то буде капець.
Тут ще хтось застрявав. І тут ось.
Та болото нормальне.
Я так бачу, що тут, мама, земля з орохана.
Дощик такий був, що й ну. Так, друзі, виїхали на основну дорогу, звернули, тут була, було з'єднання між полями, вирішили, що ну його в баню, бо там щось далі теж люди, видно, що не їхали. Ну тут, звісно, капець повніший. У мене слов нема, як казав Поворознюк. У мене просто нема слов. Тут ми будемо їхати, ну, поки двадцять. Хоча найгірший кусок туди ближче до села був, то ми взагалі там і десять кілометрів в час не їхали. Ну, а зараз таке. п'ятнадцять-двадцять проповзем пару кілометрів. Трошки нервішок попортимо собі. Якось так. Отакі в нас дороги. Мало того, вони ще й позаростали ось тут, бачите?
Мама, в мене вже починаються нерви портиться.
Таке. Ну, а ну, пожалуйста, в дитини вже нерви починають портитися. А що буде далі у водителя? Друзі, всім привітик! Знову вітаю вас на своєму каналі. У нас уже наступний день. У мене останнім часом виходять відео два дня в одному. Сьогодні двадцять дев'яте серпня. У нас знову свято, другий день. Свято у нас сьогодні перенесення нерукотворного образу Господа нашого, або ж третій спас, хлібний, горіховий, хто як називає. Тому сьогодні знову ми відпочиваємо. Ну, це так можна назвати, тільки що відпочиваємо, тому що все одно буденна якась робота у нас є.
Я варю їсти. Зараз щось такого захотілося, бо прийшла з роботи, зварила. Ой, зжарила на обід картоплі. Так, мені захотілося жареної картопельки. Я нажарила картоплі такої з приправками, з часничком, зверху яєчка вбила. Зробила салат, майонез зробила домашній, зробила салатик з майонезом. Ну, з помідорів, навіть без огірків, того що я туди часник додавала. Ще хотіла баклажанів пожарити, ну щось мені я забігалася, поки і це зробила. Ну, зробила часничок, сирочок плавлений і майонез, перемішала все, у баночці стоїть, навірно, вже на <laughs> вечір я зроблю. Зараз варю розсольник. Мені треба щось на перше зварити, вирішила зробити розсольник. Ну, розсольник хочу зробити, попробувати. Мені кума Катя підказала такий новий рецепт. Це у неї мамка була на роботі і якось варила е, такий розсольник. Там хтось варив, і вона побачила, що огірочки натерти на тьорки і кидати їх в зажарку. І туди ще додати сметани. Все це пережарить і потім додавати в супчик. От я хочу сьогодні попробувати. Роблю невелику таку каструльку, а і попробую, буде смачно чи не смачно. Ну, а я, коротше, пообідала, і мені щось такого захотілося. Я взяла кавунчика, пішла в погріб. Ми кавуни занесли в погріб, думали, де їх діть. Ну, вирішили, там поки картоплі немає, хоча заставлено все консервашками. Цей полки поки в проєкті Вова варе, робить там щось, клепає нові полочки, бо старі у нас вже сход... Ну, вже вони, як у погрібі, посиріли, потрюхлявіли. І цей. То знесли, склали в погрібі, достаєш, такі вони холодні, класні, освіжаючі, коротше. Бо як десь так в сараї скласти, в сіннику, там, ну, будуть вони все одно теплі. Ми кидаємо в бочку їх, як з города приносимо з холодною водою, там натачуємо води холодної. Ну, вони охолоджуються, ну не наскільки. А це я дістала з погріба вже пів кавуна вперла сама. Малих гукала, щось вони десь там гуляють. Вероніка, Поліна прибігла до неї, гуляють, ну щось не захотіли, побігли в хату, не знаю, хай як хотять. А я з'їла і мені прямо причудово, живіт, правда, повний. Та й сидю. Ух ти, які метелики гарні сидять. Ага, полетіли. Хотіла, думаю, камеру переверну, покажу вам.
Ой, тож, друзі, не знаю. Сьогодні хотіла вийти в стрім знову, ну не знаю, побачу. Може, вийду туди пізніше, годинки в сьомій, а може й не вийду. Ну, якщо вийду, то побачите, <laughs> зайдете, подивитесь, бо нічого не можу обіцяти. Може, щось на вечір стану, пороблю таке щось, бо треба й помідори зібрати, бо вони печуться. Попеклися страшно. Я вийшла на салат, назбирала там відеречко, там їх небагато, ну печені. Не помагає ні та кукуруза, що я садила. Вирвала, я ж там був бур'ян, ну, коврик на них такий, бур'ян невеликий, а коврик, звісно, в цьому году буйствує у нас по коліна. Ну, вже присихає він, правда, оце де якась муха. Правда, оце дощу не було з тиждень, то він трошки вже такий до землі прибився, а то був, ну, по коліна, можна сказати, страшне, дєбрі цілі були. То помідори, коротше, печуться страшне, треба піти визбирати і буренькі. Та їх чи розстели, чи однести бабушки одвести, хай в себе там розстели, поки підспінуть. Вони такі, знаєте, вже і не смачні через те, що вони печені. Треба десь в ящичок буреньких назбирати, поставити, щоб ще поїсти. А взагалі в цьому році у мене рано отходять помідори. Ну, така зморшка. Старію. Такі, коротше, у нас справи, друзі. Може, щось іще зніму, а може і викину вже відео, бо буде дуже довгим. Там у мене є трошки з вчорашнього дня нарізочки, зараз змонтую і трошки виставлю вам. Друзі, слідкуємо далі за розширенням квіткової зони. Наш креативний бухгалтер працює, оздоблює тут клумбочку. Ух тишка, зацвіло щось он там гарненько. Біленькі квіточки. Земля мокра після дощику. Слідкуємо далі.